Так, доброго всім дня. Десь приблизно місяць назад встановлювали коробки алюмінієві під двері прихованого монтажу. Показую, як вже вони знаходяться в оздобленому стані. Зроблений відкос рівненько. Це, до речі, оця двері, це двері Inside, які будуть відкриватися всередину кімнати. Дивіться, коробка ставиться зовні, зовні, але двері будуть відкриватися всередину. І двері йдуть з четвертю. Такі двері зараз я вам покажу. Тут полотно у нас іде зовнішнє. От. А двері, які inside, дивіться, вони йдуть з четвертю. Коли я їх повішу вже, я вам покажу, як воно все працює. Ну, і двері в санвузол. Санвузол тут же іде зовнішня двері. Бачите, тут зроблений відкос з плитки. Ну, все гарненько. Немає світла зараз ще. Ще не підключене. Тут не видно, зараз ми отак зробимо. От дивіться, зроблений відкосик. Все підгоночка, все гарненько. В даному моменті тут вже коробка йде алюмінієва без фарбування. Ось так. В наступному відео я покажу вже, як воно буде виглядати з дверима. Це прихований монтаж, зовнішня двері, а в кімнату також прихований монтаж, тільки двері буде inside з відкриванням всередину. От. Полотно inside має п'ятдесят два міліметри, воно товще. Завдяки четверті. Я вам потім покажу, для чого та четверть додаткова.